Бойові дії тривають, стрес накопичується, і тому особливу увагу ми будемо уділяти тому, щоб мати можливість навчитися відпочивати, навчитися переключатися і навчитися накопичувати ресурс для того, щоб ефективно справлятися з тими визовами, які з'являються в нас кожного дня.
Ця війна є травмою для всього населення України, для тих людей, які допомагають армії, які допомагають вимушеним переселенцям, які роблять все і забувають про себе, та, про свій сон, про свою їжу, просто про якийсь там відпочинок. Да? Дуже важливо надавати можливість їм от таки трошки передихнути, трошки, можливо, поспати і не турбуватися про те, що десь там щось вони не встигають.
Ми дуже хвилювалися, що не зможемо провести якісно тренінг, саме тому, що не зареєструється достатньої кількості учасників, тому що всі дуже хвилюються, коли чують слово «психолог», і це ментально в нас так закладено чомусь, що це щось незрозуміле.
Те, що ми робили на цьому тренінгу, ми давали їм можливість відпочити, набратися ресурсу. Я сподіваюся, що вони заберуть з собою оцю нашу думку про те, що треба про себе піклуватися, бо якщо ті, хто допомагають, не піклуються про себе, вони дуже вигоряють, швидко вигоряють, і тоді на кого спертися тим, хто потребує допомоги. Я показувала, яким чином можна знімати напругу через дихання, через зняття м'язової напруги, через медитацію, да, медитативна така техніка допоміжна. Завдяки засобам арт-терапії, та, використовували мандалу, вона дуже помічна у цьому.
Старалися використовувати арт-техніки, арт-методики. Ну, по-перше, це дуже гарно переключає, дає можливість з нашого сьогодення включитися в якісь переживання, які були в нас, наприклад, в дитинстві, коли ми використовували іграшки. Спробувати зрозуміти про той ресурс, який в нас є, але ми його не помічаємо. І спомини з дитинства – це є один з таких гарних ресурсів.
Також ми використовували, як я вже казала, арт-техніки, бо це також активізує і мобілізує ті ресурси, які в кожного в нас є, але ми інколи, дуже часто не помічаємо їх.
Ми чули, що вони нам говорили про свій стан, про те, що навіть коли вони відпочивають, вони все одно працюють, навіть коли вони медитують, вони все одно рахують прапорці, щось там ще роблять, ну, продовжують, да, бігти, коли треба вже зупинитися.
Також було відкриттям, що для нас дуже важко помовчати 40 хвилин, <laughs> тому що це справді важко. Не спілкуватись між собою, не спілкуватись з зовнішнім світом і почути себе, зрозуміти, що ти відчуваєш у ці хвилини. Ну, це такий досвід дуже новий, позитивний, емоційний, відпочивальний.
В нашому звичайному житті ми не помічаємо, наскільки ми напружені, наскільки ми вже погрузилися в цей звичайний хід речей і навіть не розуміємо, що ми в нас також є. Ми не помічаємо ті сигнали від нашого тіла, яке воно нам вже каже: алярм, алярм, треба відпочивати. А тут ми мали змогу відчути це. Ми приділяли цьому спеціальну увагу для того, щоб вступити в контакт між нашим мозоком, нашим тілом і навчитися чути потреби нашого тіла і навчитися трошки допомагати нашому тілу.
Реалізовуючи цей проект, ми зрозуміли, що потрібно писати ще, робити більше. В тому числі ми би хотіли зробити такий простір релаксу і реабілітаційної такої роботи, де можна буде, в тому числі і волонтерам, в цьому просторі відчути себе в якихось таких ресурсних проєктах. І це не тільки психологічне, а й фізичне якісь навантаження, які допоможуть просто розвантажуватись від зовнішнього, від негативного, від емоційного і зрозуміти в якийсь момент, що потрібно піклуватись саме в цьому часі і про себе в тому числі.
Маємо надію, що вони будуть їх використовувати і ці вправи стануть їм у нагоді.
Новий ковток, новий поштовх, да, нові сили, щоб рухатися далі. Рухатися далі, продовжувати свою роботу, свою боротьбу і продовжувати жити, що найголовніше.
Після цього тренінгу мені стало зрозуміло, що кожен волонтер має віддавати трохи часу на себе, відпочивати якісно, якісно харчуватись, робити щось для себе, щоб постійно бути в ресурсі, для того, щоб і далі допомагати іншим.